Вітаю вас на каналі Смачна сторінка. І сьогодні у нас один із найулюбленіших літніх ароматів – чорна смородина. З неї ми зваримо густе, насичене варення, яке смакуватиме і з чаєм, і в пиріжках, і просто ложкою з банки. Покажу, як зробити, щоб воно добре зберігалося, не розтікалося і при цьому залишалося з приємною кислинкою. Отже, починаємо. Беремо 1 кг чорної смородини, перебираємо, промиваємо, пересипаємо в каструлю з товстим дном, додаємо 100 мл води і ставимо на середній вогонь. Поступово нагріваючись, смородина буде пускати сік. Проварюємо хвилин 5-10, поки ягідки стануть м'якими і виділиться достатньо соку. Далі за допомогою блендера подрібнюємо все до однорідного стану. Це потрібно робити обережно, бо варення дуже гаряче. Далі до смородини засипаємо 500 грамів цукру. Як на мене, цього достатньо. Варення виходить досить солодким, з яскравим смородиновим смаком і легкою кислинкою. Але за бажанням можна додати більше цукру, тоді і варення стане більш густішим. Потім знову ставимо каструлю з варенням на вогонь і проварюємо на повільному вогні, часто помішуючи хвилин 20-25. Дивіться на консистенцію. Чим довше уварюєте, тим густішим буде ставати варення. Але оскільки цукру в нас не так багато, то дуже густим воно не вийде. Гаряче варення розкладаємо в стерилізовані баночки, закручуємо і вкриваємо чимось теплим до повного охолодження. Ось і все, варення виходить густим, ароматним, насиченим, ідеальним для зими, коли хочеться згадати літо. Дякую, що були зі мною. Якщо рецепт був корисним, ставте вподобайку, пишіть у коментарях, чи любите смородинове варення і підписуйтесь на канал. Смачного!